Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Андрій Гаврилов. І про найважливіші події розповімо прямо зараз. У Полтаві попрощалися із шістьма захисниками України, чиї імена і досі залишаються невідомими. Ще 37 військовослужбовців області отримують нагрудні знаки за вірність народу України. У Полтаві відчинив двері перший в Україні кар'єрний центр. А зараз про це та інше більш детальніше. У ніч на 23 квітня на Полтавщині сили протиповітряної оборони знову відбивали ракетну атаку росіян. Внаслідок падіння уламків у Миргородському районі було пошкоджено господарчу будівлю та автомобіль. Як повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут, люди при цьому не постраждали. Сьогодні у Полтаві прощалися з шістьма захисниками України, імена яких досі залишаються невідомими. Духовенство звершило чин відспівування воїнів. Це вже друге таке прощання, розповів начальник служби зв'язків з громадськістю Полтавського обласного терцентру комплектування Роман Істомін. Чи буде згодом можливість у рідних ідентифікувати своїх загиблих? Деталі у сюжеті.
У Полтаві попрощалися із захисниками України, імена яких досі залишаються невідомими. У Свято-Успенському соборі в останню путь провели шістьох загиблих воїнів, які віддали свої життя за нашу державу.
Виконуючи обов'язки військової служби, вірні військовій присязі у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, загинули. Просимо пробачення, що не можемо назвати їх по імені, що не можемо передати обійми їхнім матерям.
Воїнів до моменту поховання ідентифікувати так і не вдалося, розповідає начальник служби зв'язків з громадськістю Полтавського обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін.
Всі військовослужбовці, з якими було сьогодні прощання, вони перебували в Полтавському бюро судмедекспертизи. Прощання проходило відповідно до вимог військово-поховального ритуалу, який визначений статутами Збройних сил України.
Вшанувати пам'ять загиблих до Свято-Успенського собору полтавці прийшли з квітами.
Ці хлопці загинули, захищаючи Україну, захищаючи населення України і всіх українців. Тому найменше, що ми можемо зробити, це долучитися, пам'ятати і не забувати те, що вони загинули заради чого.
На жаль, наші часи нинішні Це не перші поховання невідомих хлопців і дівчат, які є неопізнані, на жаль. І це дуже прикро. Ні родичів поки, ні рідних, ні близьких не можуть знайтися.
Однак можливість ідентифікувати загиблих у їхніх рідних все ж буде, говорить Роман Істомін.
Бюро судмедекспертизи в процесі своєї діяльності, в процесі обстеження, експертизи, воно максимально встановлює причини, обставини смерті, відбирає зразки тканин як для експертизи ДНК, так і для молекулярної експертизи. І якщо рідні цих військовослужбовців в будь-якій точці України здадуть свій матеріал для ДНК-експертизи, виявиться збіг, зрозуміло, що тоді цих рідних поінформують, що даний військовослужбовець, їхній близький родич, загиблий, опізнаний вже і похований в визначеному місці.
За словами Романа Істоміна, за бажанням рідних можливе перепоховання воїнів. Всіх загиблих, з якими прощалися сьогодні, поховали у секторі почесних поховань на Затуринському кладовищі.
Ще 37 нагрудних знаків Полтавської обласної ради за вірність народу України вручать військовослужбовцям регіону. Рішення про це депутати прийняли на засіданні профільної комісії. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Депутати Полтавської обласної ради готуються до сесії. 24 квітня обранці провели засідання постійної комісії з питань правоохоронної діяльності, боротьби з корупцією, забезпечення прав і потреб військових та учасників бойових дій. Зокрема, вони розглянули питання про подання на нагородження почесною відзнакою нагрудним знаком Полтавської обласної ради за вірність народу України.
Питання, як на мене, за ці останні 3 роки практично найважливіше – це погодження нагородження наших захисників. На сьогодні розглянули подання колег-депутатів і подання військової частини 7044, тобто нашої 116-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України. Один нагрудний знак першого ступеня посмертно, на жаль. 7 нагрудних знаків першого ступеня і 29 нагрудних знаків другого ступеня.
Подання на цю нагороду можуть робити не лише для військовослужбовців родом з Полтавщини, додав голова комісії. Нагрудний знак обласної ради за вірність народу України можуть отримати і жителі інших регіонів, якщо вони служать в полтавських частинах.
Я постійно про це нагадую, що це найменше, що ми можемо зробити для наших захисників, таким чином подякувати за нашу вільну працю тут.
Також на комісії депутати розглянули проєкт рішення про внесення змін до плану діяльності Полтавської обласної ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 2025 рік.
А на засіданні постійної комісії обласної ради з питань молодіжної політики, спорту та туризму обговорили ряд питань, пов'язаних зі спортивним життям регіону. Докладніше про те, які питання обговорювали, дивіться у сюжеті.
На засіданні постійної комісії обласної ради з питань молодіжної політики, спорту та туризму 24 квітня розглянули 5 питань порядку денного.
Звернулись різні асоціації, які навіть в умовах війни намагаються працювати, намагаються розвивати дитячий спорт. Тому сьогодні переважно питання, які, скажімо, стосуються дитячого спорту або стосуються дитячих спортивних закладів.
А громадська спілка «Асоціація футболу Полтавщини» звернулася з проханням виділити фінансування в розмірі 500 тисяч гривень на проведення цьогорічних спортивно-масових заходів. Обговоривши питання, депутати його підтримали.
Полтавщина дуже активна в проведенні змагань з футболу на рівні України серед юнацьких, і молодіжних, і де займаються діти, і все. Тому це актуально, це я вважаю, що це крок, який ми обов'язково повинні зробити, якщо ми хочемо розвивати футбол і взагалі здоровий спосіб життя для наших полтавців.
Під час засідання заслухали і річні звіти керівників установ та закладів, підпорядкованих управлінню молоді та спорту Полтавської обласної військової адміністрації про виконання показників ефективності використання спільного майна за минулий рік.
Побили, зачинили і пішли. Двомісячне немовля батьки залишили у дачному будинку саме на 1,5 години. Місцева мешканка викликала поліцію. Жінка помітила, що 35-річний чоловік та його 26-річна дружина повернулися додому без своєї доньки. Під час першочергових заходів поліцейські виявили дитину у дачному будинку із тілесними ушкодженнями середньої тяжкості.
За цими фактами відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 122 та частиною 1 статті 135 Кримінального кодексу України залишення в небезпеці особи, яка перебуває в небезпечному для життя стані і позбавлена можливості вжити заходів до самозбереження через малолітство, карається обмеженням волі на строк до 2 років або позбавленням волі на той самий строк. Під процесуальним керівництвом Горішньоплавнівського відділу Кременчуцької окружної прокуратури слідство за фактом триває.
24 квітня – День пам'яті жертв геноциду вірмен. Цього дня у світі згадують про 1,5 мільйони невинно вбитих, закатованих людей, яких знищила Османська імперія через національність і віру. Цього дня зібралися вірмени і в Полтаві, аби молитвою вшанувати усіх загиблих представників своєї діаспори. Побувала там наша знімальна група.
24 квітня у Павленківському парку Полтави біля пам'ятного знаку «Хачкар» зібралися містяни і, зокрема, представники вірменської діаспори. Усі вони прийшли вшанувати пам'ять жертв геноциду вірменів в Османській імперії. Саме в цей день 110 років тому в Стамбулі почалися перші арешти та депортації вірменських інтелектуалів і політиків із подальшим їх убивством.
Нашу нацию всегда истребляли потому что мы приняли в 301 году христианство, и никогда мы не отказывались от нашего вероисповедания. Армения так расположена географически, вокруг в основном были мусульманские страны. И никогда наши соотечественники, наши земляки никогда не предавали свою христианскую веру, поэтому нас всегда и вырезали, и истребляли именно на национальной почве.
Геноцид вірмен – це горе не одного народу, а сумний урок для всього людства. Тому вшанувати пам'ять загиблих прийшли представники і інших діаспор, що проживають на Полтавщині.
Это большая трагедия, которая случилась в 1915 году. И желательно, чтобы это никогда не повторялось. Потому что, видите, как агрессия сейчас, тогда, ну, людям, не знаю, мало места, мало земли. И страдают в этом народы. Царство им небесное всем.
Через віру та свої переконання тоді вбили та закатували близько 1,5 мільйона вірмен. Українці зараз теж проходять цей нелегкий шлях, тому щиро співчувають усім, чиї співвітчизники стали жертвами геноциду.
Я вдячна кожному, що ця земля, яка стала для нас спільною, нашою, що вона залишається такою, і кожен з нас залишається на цій землі і привносить якусь долю для перемоги, для свободи і для миру.
Ми, всі мешканці України, пам'ятаємо жертв геноциду вірменського народу, дружного нам народу, і говоримо ніколи знову. Сьогодні, коли Україна знову в боротьбі, ця пам'ять дає нам силу не зламатися. Перемога буде за нами.
А після спільної молитви учасники зустрічі вшанували загиблих вірмен церемонією покладання квітів до пам'ятного знаку.
Перший кар'єрний центр в Україні відкрили у Полтаві. На базі обласного молодіжного хабу створили простір, де всі охочі від 14 до 35 зможуть отримати повний спектр послуг з профорієнтації. Зокрема, відвідати підприємства, аби дізнатися про усі нюанси кожної спеціальності. Що ще передбачили для молоді в цьому центрі, знає Іванна Дімова.
Перший в Україні кар'єрний центр відкрили у Полтаві. Реалізація цього масштабного проєкту відбулася за сприяння депутатського корпусу Полтавської обласної ради. Як зазначив перший заступник голови облради Олександр Лемешко, це буде простір, де молодь від 14 до 35 років зможе безкоштовно отримати повний спектр послуг з профорієнтації.
На початку нас підтримували донори, а зараз ці фінансові зобов'язання обласний бюджет взяв на себе. Це обласний комунальний заклад. І я вважаю, що це надзвичайний приклад Створення молодіжної інфраструктури, і цей приклад можна масштабувати, поширювати на інші громади, на інші регіони. Це не короткочасний, а це довготривалий проєкт. Я думаю, що на постійно діючій основі буде. Ми будемо залучати громади, ми будемо залучати навчальні заклади, заклади вищої освіти для того, щоб якомога ширше охопити нашу молодь і допомогти в виборі майбутньої професії.
Сам кар'єрний центр облаштували в укритті обласного молодіжного хабу. Зробити ремонт і закупити обладнання в приміщення допоміг, зокрема, і фонд ЮНІСЕФ.
Цей кар'єрний центр, він зроблений для того, щоб молодь могла бути разом, для того, щоб вона могла набувати нових навичок, щоб вона могла спілкуватися і, власне кажучи, розвивати свої кар'єрні наміри та мрії.
Послуги кар'єрного центру будуть розподілені на три напрямки. Перший – це профорієнтація. Йдеться про роботу зі школярами, вчителями, викладачами та роботодавцями. Другий – працевлаштування. Молоді люди тут пройдуть курси і дізнаються, як написати резюме, як пройти співбесіду і як себе презентувати.
І крайній напрямок, третій, це власне власна справа, та? Як розпочати свій бізнес, як зареєструвати ФОП. І тут у нас теж різні формати ми використовуємо від зустрічей уже з діючими підприємцями до різних візитів на більш великі підприємства, лідери в своїх галузях, для того, щоб молодь мала теж змогу приміряти на себе якусь професію і зрозуміти, чи я готовий далі йти, скількись років навчатися і з цим працювати, чи це геть не моя сфера, мені потрібно щось інше.
Ще один із векторів роботи кар'єрного центру – це буде стажування в органах місцевого самоврядування, додав перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко.
У молоді є запит на сьогодні на стажування, і обласна рада, обласна військова адміністрація, інші громади є в тому числі, скажімо, майданчиками для стажування. Ми підтримуємо ці заходи, у нас укладені меморандуми відповідні, і цей проєкт, ну, скажімо, раз на місяць чи раз на 2 місяці нас відвідують групи молоді, які зацікавлені себе знайти на державній службі або знайти роботу в органах місцевого самоврядування.
Таким чином, молодь отримає прямі можливості для виходу на ринок праці, набуття практичного досвіду та дослідження кар'єрних перспектив у своїх громадах.
Одних бентежить сморід та гавкіт, інші радіють, опікуючись собаками та котами. На Павленках у Полтаві спірна ситуація між сусідами. Зоозахисниця на власній території має 70 собак та 65 котів. Деякі сусіди цим не задоволені. В проблемі розбиралася наша знімальна група.
Запахи. І головне, безкінечний скульож, ну, гавкіт, шум. Прошлий рік ми просто вже задихалися. Ви знаєте, що просто вже алергія почалася. Це просто. І ми ждемо опять, почнеться ось тепло, жара, і ми боїмося цього.
Мені не воня, і гавкота нема. І як от вони стоять, кажуть, що вона їх чимсь усипила чи що, то вибачте, таку кількість тварин, півсотні, не усипиш.
Так розповідають жителі провулку Володимира Данилейка про притулок для тварин, організований тут кілька років тому. Створила його на території свого приватного будинку полтавка Юлія Ткаченко. Вона утримує тут 70 собак і 65 котів. Щоб ними опікуватися, оформила громадську організацію «Кицькін дім. Мокрі носи».
Займаємося рятуванням тварин з війни. Військові привозять. Ті тварини, які не бере КТП, а є тяжолі заявки, то звертаються до мене за допомогою. В місяць приблизно плюс-мінус прилаштовується 10-15 тварин. Це стабільно.
За словами Юлії Ткаченко, з лютого цього року через велику кількість собак і котів у своєму дворі має конфлікт із сусідами. Намагалася вирішити питання через міську раду.
Всі наші звернення до міської ради в плані виділення землі, заяви, які ми писали на землеустрій, на пані Ямщикову, була на земельній комісії, то поки ще немає підходящої території, поки така відповідь, поки ще шукають.
Допомагають пані Юлії з утриманням собак і котів волонтери та різні благодійні організації.
Ми тісно співпрацюємо, зокрема, допомагаємо Юлі в евакуйованих. Буквально щойно я з ветклініки, куди завезла кота Тора.
Володимир Ярошенко теж мешкає на Павленках і недалеко від приватного будинку зоозахисниці Юлії Ткаченко.
Ну як це можна назвати відношення до нас? Це просто непорядочні Побалакали, розійшлися.
Говорить, вже не можуть з дружиною терпіти сморід від тварин.
Вони як продовжали вонять, так і не продовжують вонять навіть.
Окрім цього, через їжу для них, яку зберігає волонтерка на своєму подвір'ї, розповсюджуються пацюки.
Це антисанітарний стан, це пацюки, це нори, вони лазять по всім хатам, по всім дворам, вони розпространяють болезні. Люди держать живність. У мене вдома я не вспіваю висипати банки яда. В підвалі хранити нічого не можна, тому що все вони портять.
А ось пані Вікторія, переселенка із Запорізької області, на Павленках проживає 2 роки.
В основному так.
Каже, цілком підтримує зоозахисницю Юлію.
Я тільки за те, щоб Юля допомагала тваринам, бо вона робить благу справу. Я чому з Запорізької області приїхала, бо у нас там зараз іде війна, і я вимушена переселенка сюди.
У нас там військові вивозять тварин із зони, де йдуть бойові дії, і вони рятують тих тварин. А люди тут просто починають сперечатися по поводу того, що тут Юля тримає тварин.
Щоб вирішити конфлікт між мешканцями, на місці відбулася виїзна нарада з питання перебування собак та котів у приватному секторі. На ній зазначили, ще у 2014 році сесією міськради була виділена земельна ділянка, яку передбачили для будівництва притулку, проте фінансування не було.
Обов'язково ми сьогодні разом від вас, від комісії, звернемося до Полтавської міської ради, щоб нам реанімірувати будівництво, пришвидшити цього притулку. А разом з тим скажу, що є громадська організація і, можливо, до них повернутися до «Чотири лапи», чи «Мокрі носи», чи як ви їх не назовіть, щоб вони взяли участь у співфінансуванні саме цього притулку.
Проте місцеві кажуть, будуть звертатися до поліції через незаконність перебування тварин на території приватного домоволодіння.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PLUA. До нових зустрічей у ефірі.